В чому була, в тому й вискочила. І все. І більш нічого. Все бросили діти. От усього відказалися. Тут я би Господь дав, щоб приютили нас, щоб було куди, кажуть, душу свою ось і з тулкою, з палкою ходю. Ой,
Які у вас зараз емоції від всього цього?
а які емоції, щоб швидше додому вернутися, щоб мир над головою був, все було. Ось із дитиною, дитина інвалід, і я інвалід. І з паличкою, щоб ще палку не загубити, а то носитимуть.